Доїхали до Донецької області.
Когда будет стрелять, Сейчас я, сейчас, сейчас я уши одену. Дуже громко.
Об'їхали ми почти всю лінію фронту. Уже а, добу
На ногах.
на ногах.
Навіть якщо ти знаєш, що там нічого нема. Тому на людей не наводимо. Дуже приємно було перед Новим роком е, отримати трішечки домашнього уюту, тепла у вигляді всяких смаколиків і просто земляки.
В'ячеслав разом із родиною живе у Зміївській громаді вже понад двадцять років. В перші дні повномасштабної війни чоловік повністю змінив своє життя та добровольцем вирішив стати на захист України. Нині зміївчанин служить на Донецькому напрямку.
Спочатку я був командиром роти охорони в Водолагі. Там було три роти: Харківська, Водолажська і Дергачівська. А коли моїх хлопців вже розібрали по другим бригадам, я вирішив теж піти в бойову бригаду. І перша моя бойова бригада була сімнадцята танкова, якою я від, відвоював рік. А зараз е- перевівся вже сім місяців як тому в президентську бригаду, двадцять третій окремий батальйон.
Бригада В'ячеслава – одна з тих, до якої днями приїздили волонтери Зміївської громадської організації «Жменя Добра». Це була масштабна поїздка до новорічних свят. Команда готувалася ретельно та довго. За планом було завітати до хлопців-земляків вздовж майже усієї лінії фронту. Так вже з самого рання, коли ще навіть не світало, волонтери вантажать останню партію допомоги. Це хліб зі Зміївської пекарні Гомона, а далі в далеку дорогу. Так світанок жменівці зустрічали вже на Харківському напрямку.
І зараз ми зі своєю командою вирушаємо в Дергачівський район. Наших хлопців хочемо провідати перед святами. Ну і звідти на Донеччину будемо вирушати.
У цілях безпеки зустрічі з захисниками проходить максимально швидко. Наші герої-земляки з побратимами щиро дякують волонтерам, які за цей час вже стали рідними, а також усім небайдужим, які долучилися, адже ця допомога – результат єдності людей.
Еврончик на потолочек, да? Вань? Новий. До нашої колекції жменівської. І ось ми виділяємо містечко.
А тепер знов довга дорога і на черзі декілька точок на Донецькому напрямку.
І далі движемося. Зупинка буде у нас Ізюм, трошечки перекура і далі движемося. Перший перекус. Всі е, готували всі потрошечку, всі долучилися до стола.
Яких ми втомились, і крові, колі, пили, стік, скік, Скільки вже Ни одного дома. Ни одного. Все.
Нарешті ми доїхали до Донецької області. Ось будемо зараз їхати до хлопців на Донецький напрямок. І прикріплюємо наш прапор Жмені добра. Хлопець наш зміївський Брус Руслан Концибір служив в дев'яносто третій бригаді, загинув другого нуль четвертого двадцять четвертого під Кліщіївкою. Пам'ять про нього написали.
Да. Вов, давай підкидуй. Прапор поправить.
Вже на Донеччині, чекаючи бійців, відбувається знайомство із київськими волонтерами, які прибули сюди з такою ж метою, ніби зустрілися давні друзі. Так добре вони розуміють та підтримують один одного. На обличчях виключно посмішки, в очах видніється сум, а повітря просякнуте незламністю та силою духу.
А наша, тебе є, ні?
А ну покажем.
Ні, нема, нема в мене. Ой, дякую. Класно.
Чому?
Ми, ми поділимося. Ми поділимося.
Ні, ну я вірю, ви мені писали листа, я пам'ятаю.
Ми поділимося.
Ви пам'ятаю, ви мені писали. Шановні мешканці е, міста Зміївчанів, привіт вам з Донбаса. О, дякуємо, що ви нам допомагаєте, підтримуєте. О, разом до перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
На під'їзді якраз і наші захисники на одній з тих автівок, яку вдалося полагодити Жмені добра.
Приємно, що наша автівка виконує бойові завдання і допомагає нашим хлопцям-захисникам. Разом до перемоги, все буде Україна.
Удовін Руслан. А я його знав ще по мирному життю, звернувся, і він нам допоміг. Не тільки він, але вся організація нам допомагала. Ця автівка, на якої ми зараз їдемо, тому вона була під обстрілом, майже від неї нічого не лишилося. Вони організацію поновили, повернули в стрій і дали ще нам автівку, яка зараз от сімнадцята залишилась, воює в п'ятій стрілковій роті.
Ми сьогодні привезли допомогу. Це смаколики, поздоровлення наших зміївчан, небайдужих, які зібрали смаколики. Це ліцей номер один, від Тараса Мозгового, від Володимира Медок. Ну, дуже-дуже багато смаколиків. Зараз ми будемо їх перегружати. І сьогодні нам хлопці, наші захисники, наші зміївчани, вивезли нас на полігон, щоб трошечки наша жменя добра трошки-трошки постріляла і якісь навики получили.
Это американский кулемет крупного калибра Браунинг эм два.
Постріл!
Готовы?
Постріл!
А мой побратим, боевой водитель, который сидит за рулем отремонтированной вами Жмени десять, который вывозит хлопцев на ротацию, подвозит им Б К и при необходимости вывозит раненых.
Все, поехали.
Отпускаем. Вставляем патрон, подбиваем, нажимаем на кнопочку, все. Автомат на предохранителе готов для работы. Ты в воздух стреляешь или куда-то?
Далі до штабу, аби вигрузити усю допомогу для бійців. А там зворушлива приємність. Усі стіни завішані малюнками діток зі Зміївської громади.
Так, о нас не забывают школы, лицеи Змеева, Зидик, и нам вместе с посылками присылают дети. И мы их не просто где-то складываем, а они нас вдохновляют, говорят о том нам, что мы тут не просто так, а для того, чтобы наши дети учились, жили, радовали жизни. Поэтому мы эти каждые картинки, я надеюсь, вы тоже привезли что-то, еще добавят, чуть-чуть уплотним. Вы можете даже посмотреть. Вот. Змеевский лицей третий А, Заморский Кирилла. Так, а оці а, малюнки з міського ліцею клас четвертий І займе достойне почетне місце на нашому, на нашій стіні.
Разом до перемоги! Україна понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Із заходом сонця волонтери прямують до наступної точки, де на них вже чекають військові, а також їх пухнасті врятовані помічники.
Зима на вулиці, а е, це нас гріє. В душі нам тепло та приємно. Що не забувайте підбадьорити всіх інших. Е, завжди вам раді. Е, хочемо, щоб це все скінчилося і ми всі жили довго і щасливо.
Минає вже котра година шляху. Усі втомлені, але не зупиняючись, прямують далі. Тепер курс на Дніпропетровщину, де вже також волонтерів чекає підрозділ захисника зі Змієва.
Будьмо, ще одна зупинка.
З кефірчиком.
І скоро ми до наших ще до одних хлопців доїдемо, наших зміївчан Дніпропетровської області.
Я всім дуже дякую. Третій бат, двадцять третя бригада. Всім дуже дякую, хлопцям всі доїде.
Я тут сидів би
Для З С У від п'ятого А. Так, а де я бачив? Для, для З С У від другого В. Другий В. Дякуємо школярам за підтримку військових.
Місію виконали. Повертаємося з останньої точки. Це розмежування Донецької області і Дніпропетровської області. Всіх провідали, з святами наступаючими, всіх поздоровили. Привітання від всіх небайдужих, які долучалися до цієї поїздки, передали. І повертаємося всією своєю командою додому.
Шлях додому займає майже усю ніч, але ж головне, що вдалося все заплановане. Головне, що наші герої у ці морозні важкі зимові дні отримали хоч трохи домашнього тепла.
Ну, ми сьогодні вже е, добу
На ногах.
на ногах, в дорозі, і ми нарешті вже в Змієві, скажімо так, вдома. Об'їхали ми почти всю лінію фронту. У багатьох хлопців побували, поділилися частинкою домашнього тепла, передали привіт. Вони залишилися задоволені, що приділили їм увагу.
Нагадали їм те, що ми за них пам'ятаємо, ми в них віримо.
Остання поїздка «Жмені добра» цьогоріч виявилася однією з наймасштабніших. Команда подолала близько семисот кілометрів. Ні жахливі дороги, ні холод, ні вибухи – нічого не зупиняє волонтерів, людей із великим серцем, тих, хто єднає, та тих, хто допомагає.